Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми будемо робити захист України по колу. Хто з мечем прийде, той від меча і піде. Я запалюю цю свічку і активую захист України по колу. Хто з мечем прийде, той від меча і піде. Всі, хто має злі наміри, всі негативні дії, магічні, фізичні, будь-які плани агресивні, що Україні готуються і на майбутнє, і на теперішнє, і з минулого, все це руйнується. Стоїть міцний захист. Хто з мечем прийде, той від меча і піде. Трійця в поміч, зелені свята в поміч, повний місяць в поміч, захист міцний, язик, замок, заклинаю. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не може втручатися в життя України, робити негатив. Міцний захист. То з мечем прийде, то від меча і піде. На віки вічні буде так, буде так, буде так. І прошу, закликаю вищі сили, допоможіть наповнити Україну радістю. Да прийде перемога в Україну. Закликаю перемогу в Україну. Приходить мир, щастя, радість, збагачення. Жодної нема людини, яка в Україні не має статків. Всі українці багаті, щасливі. Буде так, буде так, буде так. Закликаю перемогу і мир в Україну. Буде так. Де буде захищене повністю небо України від ворога, де буде міцний захист України. Хто з мечем прийде, той від меча і піде. Буде так, буде так, буде так. І прошу, закликаю до України, голубу миру. Ось тобі, голубе миру, прийди, захисти, віднови мир в Україну. І очищаю повністю, вижинаю, більше немає жодної агресії в Україні. Буде так, всюди мир, на всіх кордонах України буде так. І перемога приходить, буде так. Де буде все сказане, здійснено. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть нашу землю, всіх українців від агресії, будь ласка. Дякую за увагу.